І всім привітик! Всіх дуже рада бачити. І сьогодні ми будемо з вами вчити фінську мову. Так, мене звати Настя, і недавно я переїхала з України у Фінляндію, тому мені треба вивчити фінську мову. Так, у мене тут є декілька папірців. Виберу ось цей. І там будуть слова на українській, які мені потім треба вивчити на фінській. Так. О, це слово "привіт". А точніше на англійській hello. Так, спершу нам треба почути, як воно пишеться та як воно звучить. Я дістала перекладач, і ми зараз з вами разом почуємо.
Hei. Hei.
Хей! Ну а зараз ми з вами будемо тренувати пам'ять і писати його. Для цього нам потрібен листочок. Відриваємо маленький шматочок, беремо ручку і пишемо. Воно пишеться ось так. Запам'ятали? Добре, тепер по пам'яті. Ну а тепер беремо ручку і пишемо по пам'яті. Все, готово? Добре, тоді будемо починати. Так, ви тепер перевіряйте. Ось так воно пишеться. Перевірили? Якщо все ок, то ставте лайк. Всім па-па! Всім па-па!